В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Марічка Зорій. І сьогодні я вам розповім про Асканію Нову. Заповідник Асканія Нова по праву є одним з найстарших степових біосферних заповідників планети і найкрупнішим серед європейських степових заповідних територій. Заповідник розташований у селищі Асканія Нова Чаплинського району в Херсонській області, на відстані 140 км від міста Херсон та 75 км автодорогою від Нової Каховки. Біологічна різноманітність степових екосистем налічує більше 500 видів вищих рослин і більше 3000 видів тварин. Сучасна його площа складає 33 тисячі гектарів, яка розділена на зоопарк, дендропарк і заповідний степ. 69 видів тварин, що живуть в цьому заповіднику, занесені до Червоної книги України. Тут можна побачити бізонів, поні, лам, зубрів, оленів, зебр, сайгак, страусів, лисиць, зайців, борсуків, вовків, оріксів, буйволів, антилоп, коней та багато інших видів тварин. Також заповідник нараховує 1030 деревних рослин і понад 680 видів трав'янистих. У ньому зростають 73 види рослин, занесених в Червону книгу України, і близько 100 рідкісних для Євразії. Але, на жаль, зараз цей заповідник окупований і його не можна відвідати.